Останавливав. Значить, по поводу заяви. Е, сьогодні, завтра і післязавтра е, в Германії, е, сьогодні в Прагі, е, в Польщі, е, також е, в, е, в Соединені Штати Америки підуть е, заяви, документи людям, які вже чекають, у Францію, до речі, також, які вже чекають е, мою флешку, мої документи е, з е, фактами мого переслідування, з фактами е, моєї дискредитації, з фактами е, е, кримінальних справ, які сфальсифіковані, з фактами злочинів проти наших хлопців на передовій окремих комбатів офіцерів, з фактами розкрадання Притулою е, грошей і фондом «Повернись живим» і амуніцій, з фактами і доказами, документами державної зради окремих чиновників, з фактами кримінальної е, корупції, розкрадання е, амуніції, коштів і державної зради дуже високих посадовців. Ви не хотіли мене чути. Ви не хотіли реагувати на мої звернення? Ну давайте тепер подивимося, чи Європа поступить так же само, як поступив сьогодні Зеленський і влада. Чи теж мене буде переслідувати? Чи, можливо, долучить мене в якості головного свідка і буде мене оберігати в цій країні як найголовнішого свідка фактів злочинів, корупції, розкрадання гуманітарної допомоги, коштів європейських і знищення наших пацанів з цієї сторони. Ладно, російська армія знищує і вбиває наших пацанів. Не тому лі, що здають позиції наших пацанов продажні деякі окремі комбати, підчеркую, офіцери. Тому що є поліцейський, як у Тернополі, поліцейський, який розказав, як е, волин, е, тернопільські мусора продавали гуманітарну допомогу. А є мусора, які мене пакували на Майдані е, за те, що я зустрівся з різними військовими е, забрати гуманітарну допомогу. Тому є комбати, а є гандони. Є мусора, а є поліцейські. Давайте не будемо плутати. Всюди є люди, але, на жаль, дуже багато гнид при владі. І реакція президента на правду від поліцейського з Тернополя. Його звільнили. І я підозрюю, що його можуть і убрати. Так чого ж ви, Володимир Олександрович, не викличете цього поліцейського до себе в, в офіс президента, не, не хайпанете, не попіаритесь, як ви любите піаритися на горі, на біді, на, на похоронах, на нещасті, на дітях з Бучі, як ви з жіною піаритесь, розказуючи, що ви їм допомагаєте. Чим ви допомогли дітям з Бучі, які поховали маму? Скажіть мені, будь ласка, перша леді, один плюс один, президент, який опублікував фото Владіка на день народження, чим ви особисто допомогли цій родині? Може, ви квартиру їм купили, може, дом купили, може, копійку дали, може, чимсь, хоч чимсь допомогли. Так чого я тоді допомагаю оплачувати е, квартиру в оренду? Так чого я допомагав оплачувати похорон Марінки, їхньої мами, перепоховання після деокупації Бучі? Так чого я оплачував е, жилье їм е, під Києвом, щоб вони психологічно трошки відпочили з перших днів деокупації Бучі? Може, я це все брешу? Так я ж можу Івана позвати, який сьогодні мене кубом називає, а його дітки мене крьосним називають.
У вас нема нічого святого. Ви готові піаритися на всьому, ви готові стояти на е, коленах перед гробом, ви готові фотографії викладувати. Так якщо ви любите хайпувати і піаритися, так визовіть поліцейського тернопільського до себе в офіс президента і призначте його міністром М В С. Як показатель того, що людина, чиновник, маленький чиновник, який розказав дуже велику правду про дуже велику корупцію, сьогодні став міністром М В С. І це сигнал для всіх, що красти не можна, тому що хтось розкаже правду і очолить міністерство, а той, хто крав, можуть посадити. Оце був би сигнал боротьби з корупцією. А ваш сигнал боротьби з е, корупцією – це звільнити людину, поліцейського, який розказав правду про розкрадання мусорами тернопільськими гумдопомоги. Ви звільнили людину за те, що не розказав правду. Ви сьогодні переслідуєте комбата Купола, який розказав правду. Це ваша реакція на правду, це ваша реакція на те, що ви дійсно розкрадаєте, на те, що ви дійсно сьогодні коїте, на те, що ви дійсно сьогодні здаєте Україну. А е, не хочете знати ще правду про те, що е, я вас хочу огорчить, всю систему. Е, війна все равно закончится, причем дуже скоро закончится. Причем, к вашему большому сожалению, вона закончится нашей перемогою над Росією. А еще, к большому вашему сожалению, пацаны с передовой обязательно с вопросами прийдуть до вас за стол переговоров. И дай бог, чтобы вони ще демократическим путем вам задавали эти вопросы. Поэтому до конца войны никаких акций протеста быть не може. Это факт, потому що у нас сьогодні яка не яка срана, корупційна, але, на жаль, влада законно обрана. І перше право задати питання владі мають тільки ті, у кого накипіло. А найбільше накипіло у військових, яким не світе У Б Д, між прочим, учасник бойових дій, тому що приймається зараз пер- е, закон, по якому ти тільки отримаєш У Б Д в тому плані, якщо ти на передовій кожен день відмічався в журналі. Це що, я извиняюся, готель? По-вашому, передова, де кожен день треба відмічатися в журналі? Ви що, серйозно? Там ви там ви ж там що курите? Ви, ви всі кончені через, через одного. Ви настолько э, готовите сейчас столько э, мин медленного задействия нашим пацанам, закон, який ужесточає і садове їх в СІЗО э, за правду і неправду. Э, ви їм готовите сейчас сюрприз з У Б Д, що ніхто з них не буде учасником бойових дій, а це дуже великі гроші. Ви їм готовите цілий ряд препятствий. Тільки є один нюанс. Пацани після перемоги вернуться і ваші всі закони заку- засунуть вам у жопу. А хто там С Б У аукає? Можете аукати скільки угодно. С Б У вже в мене було і ще вибачення приносило. Але, на жаль, дві кримінальні справи мені пришили. За правду, за тернопільського, за волинського губернатора. Так що аукай собі в жопу. Розверни отак і аукни туди, а не С Б У. С Б У аукай, коли Льовочкін сидить в комітеті оборони. Чого ж ти С Б У не аукаєш? С Б У аукай, коли Бойко сидить під Верховною Радою України під куполом, маючи доступ до державної таємниці відповідно до статусу закону України про статус народного депутата України. Оце сімдесят рил кремльовських сидить під Верховною Радою під куполом, маючи доступ до державної таємниці, передаючи в Кремль. Чого ж ви С Б У не аукаєте? На Оскара ви аукаєте, а аукалка у вас не виросла.